Біля мене книга Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу». З творчістю Дочинця я познайомився за студентських років, коли моя викладачка з режисури подарувала мені його книгу «Лис у винограднику». Тоді я її прочитав на одному подиху. З такою ж спрагою сприймається майже кожний його роман. Мирослав Дочинець – автор, роботами якого зачитуються багато людей. Його книги стають бестселерами не тільки в Україні, але й за кордоном. Цікавий факт. Мирослав Дочинець побудував два будинки. Один для сім'ї, а другий для творчості, щоб час від часу усамітнюватися, писати там і бути ближчим до природи. Про свою творчість Дочинець каже таке: «Кожного разу, починаючи книгу, до кінця я навіть не знаю, чим вона закінчиться. Я живу серед своїх героїв. Вони ведуть мене за собою та щоразу чогось вчать». Книга «Вічник. Сповідь на перевалі духу» – це сповідь великої душі, документ мудрого серця. Це не просто опис виняткової долі незвичайної людини. Це подарунок долі для того, хто запитує себе, хто я, звідки я, для чого я і куди я йду. Це письмо допоможе віднайти себе й укріпить у великому переході з нічого у щось. Якби я мав золоте стило хисту, я б радо мережив папір. А так, піднімаю перо, змайстроване зі старої гуцульської дримби, яку під Говерлою подарував мені веселий ватаг, котрому я повернув зір. Се перо я вигострив на гранітній плиті, змочуючи в квасний потік. І зараз воно тьмаво блищить до мого ока і справно порипує в такт моїй потузі. Неначе само шепче, зчитує те, що виводить моєю рукою. Ми розуміємося, слово йде за пером, наче за плугом. Наладив я й чорнило з терпкої калини й бузини тим спіхом, як чинила мамка, готуючи мені школярську виправу. Коли поженити ці ягоди товкачиком у ялівцевому горнятку, пуститься синька, що скріпиться бродінням і лягатиме на папір винною барвою. Наситився я за життя книгами, пересіяв через душу їх мудрість, залишивши собі на карбі хіба що дрібку, як соли, котру береш із собою в недалеку дорогу. І маю я що повісти світу. Маю що видобути зі споду душі і мушу, і прошу на се благословення, сил і снаги, щоб написане мною не мертвим саваном лягло в гробівець пам'яти, а живою водою на людський хосен і спожиток. Нате, кажу я вам, Тим, що іменували мене в своєму невір'ї, в своїй боязкій шані, то знахарем, то знатиком, то відуном, то босуркуном, то характерником, то вічним дідом, то тим, що живе в чорній хащі. Нате, кажу я вам, скарб моєї душі й тіла. Тут він увесь. Кладу вам його під ноги. Читай і перечитуй, бо істина, як відомо, не в рядках, а між ними. Читай і не суди, бо сповідь душі не судять. Читай, тому що слово – це велика сила.